Друзі, сьогодні ми здійснимо подорож у світ техніки. Ця техніка потрібна людям для отримання інформації, спілкування та інших важливих справ. Давайте відгадаємо загадки. Слухайте уважно першу загадку. Він на відстань не зважає. З ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук рингтон, треба брати телефон. Правильно. Око об'єктив він має. Клацнеш, зразу відкриває. Й миттю лиш погляне оком, він зобразить прямо збоку дім, кімнату, двір, малят. Що це? Фотоапарат. Молодці. Для дорослого і дитинки знайде будь-яку картинку. Може букви друкувати, музику весело грати, фільм і мультик нам покаже, про погоду нам розкаже. Допоможе листуватись, коли треба спілкуватись. Все шукати, всюди бути допоможе нам комп'ютер. Молодці. Це комп'ютер. Без нього нині не можуть обійтись ані дорослі, ані школярі, ані маленькі діточки. Дорослі за його допомогою можуть і листа відправити, і фільм подивитись, і новини дізнатись, і чудовий рецепт прочитати. Школярам та студентам комп'ютер – перший помічник у навчанні. Все підскаже, у всьому допоможе. А вам, малята, чим подобається комп'ютер? У ньому можна подивитись мультфільми, погратися, навчатися, так? А ось маленький переносний комп'ютер, схожий на книжку. Це ноутбук. Призначення ноутбука загалом таке саме, що й комп'ютера. Давайте розглянемо, які частини комп'ютера та ноутбука ви знаєте. Екран, клавіатура та мишка. Будь-яку інформацію з комп'ютера та ноутбука, картинку, текст, світлину можна відтворити на папері, тобто роздрукувати. Для цього використовують спеціальні пристрої копіювальної техніки – принтери. Принтер друкує на папері і задане зображення поступово виходить із нього. А скопіювати малюнок, наприклад, із книжки, допоможе сканер, ще один засіб сучасної оргтехніки.
А це фотоапарат. Ви про нього все знаєте, так? Що ми можемо зробити за допомогою такої техніки? Дійсно, фотографуючи, ми зберігаємо зображення рідних нам людей, улюблених тварин, цікавих моментів, визначних місць, красивої природи. Світлини, які ми робимо, можна перенести до комп'ютера та зберігати або друкувати на папері через принтер. А це мобільні телефони. Найнеобхідніша сучасна техніка знайома кожному. Що можна робити за допомогою сучасного телефону? Розмовляти із рідними, фотографуватися, листуватися зі знайомими. Так, нині телефон майже повністю замінює собою комп'ютер, відеокамеру та фотоапарат. Цей маленький наш помічник настільки розумний, що може бути провідником у місті або за його межами, підказати, як дістатися будь-якої адреси. А зараз давайте пограємо. Уявляєте, наші іграшки вирушають у подорож і вирішили взяти з собою деякі речі, засоби техніки. Ви будете визначати, які засоби знадобляться іграшкам відповідно до їх намірів, про які я буду розказувати. Слухайте уважно. Ведмедик хоче привітати бабусю, яка живе в сусідньому лісі, із днем народження. Що треба взяти ведмедику, як ви гадаєте? Так, мобільний телефон, наприклад. Да? Лисичка хоче показати своїм подружкам нову сукню, яку надягала на новорічне свято. Який пристрій їй допоможе у цьому? Подумайте, я гадаю, ви дали всі правильні відповіді. Лялька Валя вирушає в подорож та хоче взяти із собою комп'ютер, тільки такий, щоб помістився в її валізу і яким би можна було би всюди користуватися. Який електронний пристрій їй потрібен? Як ви гадаєте, що це? Ноутбук, так? Побажаємо іграшкам-мандрівникам щасливої подорожі. А наша розмова, діти, вже добігла кінця. Про що ми говорили сьогодні? З якими важливими речами познайомилися?
Уся ця техніка потрібна людям і можливості її дивовижні. Проте спілкування з нею не замінить нам справжньої дружби і веселого відпочинку в колі однолітків. Тож частіше грайтеся в рухливі ігри, дружіть зі спортом, ходіть на прогулянки. До нової зустрічі, малята! Пока-пока!